Предвічний Боже, Творче миру і добра, Ти, що Твоєю божественною силою кличеш кожного до життя і Твоєю мудрістю про кожне життя турбуєшся, дай і мені, Господи, Твоєму смиренному слузі силою Твоєї благодатної присутності завжди стояти на захисті душі українського воїна, невтомно, нездоланно, віддано.
Зараз ви по завершенні навчання отримуєте таке якби визнання, свідоцтво, сертифікат чи диплом від нашої держави, який є ще додатковим свідченням того, що ви є готові. Ви готові на ту службу, до якої закликали вас воїни наші. Справді ви їм потрібні.
Священним обов'язком для кожного з нас є боронити, любити свою батьківщину.
У нас нема рівніших, тому що перед Богом нема рівніших. І наше законодавство про капеланство прописане таким чином, що незалежно від вашої конфесійної приналежності, ви мусите підтримувати кожного воїна, навіть якщо він належить до іншої конфесії, або взагалі не належить ні до якої.
В першу чергу хочу подякувати нашим капеланам, які здійснили такий все ж таки відважний крок прийти з цивільного життя у військо на дуже непростий напрямок роботи.